В цьому відео я розкажу, як купив доступ в приватку по крипті, скільки заплатив, що там було і скільки вдалося заробити. А в кінці я оціню цю покупку і порахую чистий дохід від отриманої в закритім каналі інформації. З вами Павло, натисніть лайк, щоб це відео побачила більша кількість людей. Адже останнім часом YouTube дає дуже мало охоплень. Приємного перегляду. На дворі кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Крипта росте, без жартів. Всякі сками оживають, токени лістяться, біржі проводять промки і щедро виплачують. В той час я був підписаний на достатньо мало каналів. Загалом так і тепер. І от один з них постійно проводив набори у своє закрите ком'юніті. Час від часу вони хвалили свою приватку і розказували, скільки заробляють її учасники. Спойлер – дофіга. А так як тоді з'явились більш-менш нормальні заробітки в крипті, я прикинув, що і як буде, та написав менеджеру. Нагадаю, ми фірма бідна, но солідна, і у нас є окрема людина суто на посаді.
Ну або просто окремий аккаунт Телеграму.
Мені кинули інформацію про вартість, три місяці по п'ятдесят дев'ять доларів за кожен, шість місяців по сорок дев'ять доларів за кожен. І якщо брати підписку на рік, то найкраща ціна – тридцять дев'ять доларів за місяць. В коментах можете порахувати, скільки вийде за річну підписку. Як вважаєте, вигідна пропозиція? Вирішив брати перший пакет, доступ на три місяці, по п'ятдесят дев'ять доларів за кожен, що в сумі вийшло сто сімдесят сім доларів. Так як цифра не мала, коли пишу сценарій, насправді очманів, що вийшло так дорого. Але тоді домовився з менеджером, чи можна оплатити тільки половину терміну, адже продавали доступ на три місяці. Він погодився, ще б не погодився. Кинув реквізити, і я врешті-решт оплатив доступ до нахваленої приватки. Мені кинули посилання на закриті Discord канали і сказали надіслати свій Discord нікнейм і електронну пошту. Я це зробив, вони дали доступ до двох каналів, один загальний, інший про трейдинг, та запросили на вступний стрім. Я на нього, звісно, зайшов, там розповідали, що і де шукати і як загалом користуватись купленою інформацією. Звертаюсь до всіх глядачів, підтримайте це відео хоча б лайком, бо останнім часом YouTube дає дуже малі охоплення на мої відео. Погнали далі. Тепер пропоную розібрати, що таке приватка і для чого вона потрібна. Як ви могли на цей момент зрозуміти, у даному випадку приваткою були два закриті канали у Діскорді. Хто не знає, Discord – це окрема соцмережа з чатиками і войсами. Думаю, Америку не багатьом відкрив. А от чому я купив доступ до цих закритих каналів, це питання інше. Справа в тім, що, як я казав на початку, тоді був хороший ринок і нормальні заробітки у криптовалюті. І оскільки я хотів заробляти ще більше, вирішив, що ця покупка дасть мені більше топової інформації, сигналів і одним словом окупить себе з профітом для мене. Врешті-решт, таких закритих ком'юніті досить багато. В кожному з них можуть бути різні напрямки. Там трейдинг, ноди, ретродропи, акції від бірж, а тут все разом, ще й ринок сприяє профітам, і я поважав, що варто ризикнути. Що було в закритому Discord каналі? Я отримав доступ до двох каналів. В одному були різні тематичні чати, ретродропи, промки від бірж, тестнети, ноди, проводили, здається, раз на тиждень стріми, що можна було поробити прямо зараз і так далі. В іншому каналі про трейдинг час від часу проводилася аналітика ринку, рідше були чіткі сигнали на покупку, але я все ж встиг закупитись по рекомендаціях і підіб'ю результат під кінець відео. І в каналі про трейдинг загалом проводили стріми з актуальними очікуваннями по графіках криптовалют. Також додачу до діскордів я отримав доступ до Notion, Notion. Там були рекомендації, як і що робити, промки від бірж, як абузити роздачі, як уникати міток Bybit, інфа про ретродропи, ноди, тестнети, записи стрімів і всяка всячина. Насправді я й очікував побачити багато подібної інфи, адже це не просто приватка з сигналами, а ціле закрите ком'юніті. Але, правду кажучи, більшість інформації була корисна хіба для новачка. Адже за довгий час в крипті я мав базову інформацію про різні напрямки, і більшість того я чітко розрізняв і вмів шукати. Але те, що воно там було, це безумовно плюс. Однією з основних цілей покупки з-поміж перерахованих плюсів раніше була інфа по мультиакінгу Bybit.
Заткнись і візьми гроші.
Так як тоді Bybit абузив кожен з мого оточення, виглядало, що тамку можуть скоро прикрити. І я думав, що в цій приватці я знайду якісь лайфхаки і так далі. В результаті там була стаття по правильному абузу з рекомендаціями, і вона час від часу оновлювалась. Але повторюсь, то було більше для новачків у темі і чогось прям секретного я не помітив. Щотижневі стріми, про що там розповідали адміни і що радили робити. З моєї пам'яті на стріми збиралося пару десятків людей. В переважній більшості стрім вели два основні адміни. Також на одному з стрімів хтось один з них чи інша людина, точно не згадаю, розповідав, як ставити ноду. Так як напрямком нод я ніколи не займався, скажу по правді, було досить пізнавально і стріму вистачило, щоб зрозуміти, що і як виглядає. Принаймні для загального розуміння. Загалом на стріми я не ходив, навіть як і було, то достатньо рідко. Хто ходив постійно і обговорював все в голосових чатах на стрімах, дуже ймовірно, що отримав більше корисної інфи, чим я. Спілкування в тематичних чатах. В закритому Діскорді були окремі чати для кожної сфери: промки від бірж, ноди, ен еф ті, сейли, тестнети і так далі. В кожному з них спілкувались про відповідні теми. Але найактивнішими в той момент були чати з промками і обговорення дропхантингу. Було невеличке ядро основних учасників бесід, як це буває завжди. Пару разів я ставив питання і так сяка то й давали чітку відповідь. Не найкращий і не найгірший сервіс, так би мовити. Першочергову ціль, за якою я прийшов у приватку, а саме отримати секретну інфу по мультиакінгу Bybit, я, можна сказати, не отримав. Адже тоді біржа почала сильно брити індонезійські і бангладешські верифікації, і моя присутність в закритому каналі це не могла змінити, на жаль. І тепер найцікавіше, скільки вдалося заробити. Рахуємо відразу ціну приватки. Два платежі на загальну суму сто сімдесят сім доларів. Із такого прям знакового згадується сигнал на покупку двох монет – Боме і Міро. Купляв я кожну із цих монет на двісті доларів, ось де бачите скрін. Робив це прямо під час акції Bybit, тому треба познаходити аккаунти і подивитися, що там зараз. А тепер епічна музика, аккаунти я знайшов і йдемо перевіряти, скільки там зараз грошей. Пам. І так, на першому аккаунті у нас є двадцять чотири долари, на другому аккаунті у нас є двадцять п'ять доларів дев'яносто центів, на третьому аккаунті у нас є двадцять шість доларів десять центів і на четвертому аккаунті у нас є двадцять три долари шістдесят центів. Оці сімдесят один долар не рахуємо, адже це досипав сам Bybit за промку. І того ті суми, які лишились з покупки цих цифр, ви бачите на екрані. Інвестовано було більше чотирьохсот доларів, а зараз залишилось памц. Чи варто купляти доступ до закритих каналів? Сьогодні я показав реальну картину однієї з приваток. З того всього вийшов достатньо великий мінус, при тому, що це не суто трейдерська тема. Прикиньте, які мінуси можуть бути на сигналах з таких приваток, якщо тільки дві монети, куплені мною в сумі на чотириста доларів, зараз коштують менше ста доларів. Загалом по цих рекомендаціях просадка по портфелю сімдесят п'ять відсотків.
І так, ще багато залежить від ринку. Він спершу був дуже сприятливий, я купив і одразу все полетіло вниз. Але загалом я оцінюю цю покупку для себе як рак, бо майже п'ятсот доларів на дорозі не валяється. Тому не раджу купляти всякі закриті канали, за вас ніхто нічого не зробить, не факт, що воно взагалі окупиться. Але по можливості, якщо банк прям дозволяє, я маю на увазі, якщо бажана приватка менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка депозиту, то взяти можна. Адже час від часу гроші десь треба втратити, і це буде хоча б свідома інвестиція в розвиток. З вами був MalkoPabu, сподіваюсь, інфа була для вас корисна. Особливо приємно чути про чужі мінуси, коли сам нічого не втрачаєш. До зустрічі в нових відео і приватка Діскорда.